Привіт, Аделіна і Артем. Погляньте, я вже все підготував. І какао, і смаколики, а головне – гарний і святковий настрій. Ви вже такі дорослі, саме час вирушати назустріч пригодам і створювати нові історії. Аделіна і Артем. Ця книга розповідає історію вашого року, щиру, справжню, живу. Я бачу і добрі справи, і моменти, коли щось не вдавалося. Але головне, ви намагаєтесь, вірите та не зупиняєтесь. Ну що ж, час додати ще трохи святкового настрою. Ходімо до ялинки. Погляньте, яка вона сьогодні казкова. Аделіна і Артем. Бачите цю іграшку з вашим фото? Вона справжнє серце цієї ялинки. Без неї свято не було б таким теплим. Саме вона робить ялинку особливою, бо разом із нею сяють і ваші добрі усмішки. А тепер настав час перейти до найважливішого. А це мій кабінет. Саме тут я зберігаю інформацію про всіх дітей на світі. Аделіна і Артем. Пам'ятаєте цю книгу? Я вже показував її вам біля каміну. У ній записані всі ваші добрі справи, старання і перемоги. Знаєте, про що я мрію? Щоб у новому році у вас було стільки добрих справ, що всі вони не помістяться у цю чарівну книгу. Слухайтесь рідних, гарно навчайтесь, і тоді всі ваші мрії обов'язково здійсняться. Бажаю вам чарівних свят, незабутніх моментів і, найголовніше, перемоги Україні.